Щоб вона, я попросила доньку, щоб вона мене знімала, і вона тільки почала, я тільки почала говорити, зліва у сусідів кури е, квохчуть, е, з іншої е, півні співають, через дорогу собаки почали лаяти, е, гуси <laughs> гечати. І розумієте, я зупинилась, я думаю, на якому фоні я це буду виступати, розумієте? Я говорю, давай почекаємо, а вже хмари збираються, а вже сонце заходить. Я знову почала, трактор поїхав, розумієте? Я думаю, як же це люди роблять на природі? Мені ж не хочеться, то я в е, дев'ятиповерховому будинку жила, то в квартирі тихо, розумієте, ремонти вже ніхто не робить. А тут треба ще якось це теж, ну, учесть мені було. І ви розумієте, з якого разу, може я з десятого, я починала, але я закінчила. Мені треба було там тридцять секунд, до хвилини я свій ролик задумала. І розумієте, і думаю, як же його зроблю? І тільки я зробила останній дубль, <laughs> почала і закінчила, нічого не заважало. І тут ливанув дощ, і тут сонце зайшло, розумієте? І я собі зробила е, такий вивод. Чому ми дивимося академію, чому ми дивимо, робимо ці ролики? Щоб починати поважати себе. От я поважаю себе, я не тільки даю вам завдання, розумієте, але й сама роблю, показую приклад, бо я про це говорю. Але десь там у глибині душі своєї я так надіюсь, що не п'ять роликів в моїй структурі, де біля двох тисяч людей. Я так надіюсь на свою команду, і тому я не кажу робіть це, але я буду мотивувати е, особистим прикладом, розумієте? І мені це подобається. Я в кайфі сказала е, Марині, я вже у Хорватію повезу свій ноут, е, нетбук новий і навчусь.
Ноутбук. Угу.
Ноутбук, да? Ну, в мене він такий менший. Е, от.
Причому останні модифікації дуже гарний, гарний такий пристрій.
Буду вчити. Так. І, і я вам, знаєте, що хочу зараз сказати?
Тому, думаю,
Колись я почула від Марини на школі або в особистому спілкуванні. Вона каже: Свєта, щоб твоя поміч була дієвою, вона повинна бути ефективною. Я так хочу поспішати за молоддю, за часом. Бо як на лінійці ти сказала сьогодні, вже не так багато залишилось. І коли ми розвиваємось, розумієте, ми ефективні і ми получаємо задоволення, кайф від цього. Я такий кайф получила від цього ролика, сама себе зарядила, як самозаряджене устройство, розумієте? І хочу ще більше чогось робити. І хочу вам поділитися, я знаю, що обмаль часу, але на російській вже мові, ну, може, і не українській, давайте попробую. Я хочу розказати по одній хвилині, по одному прикладу, як в цьому серпні місяці я Ну, знайшла нових партнерів. Історія перша. Їдемо ми за холодильником, бо ми сюди переселились, я купила будинок, е, от можу показати так, знаєте, трошки, ну, це наш двір, це наш двір, а це наш сад, а це наші гори, розумієте?
Ой, яка краса! Ой, яка краса!
І я вам скажу, я купила цей будинок тільки за гроші, які заробила в Пі Ем. Причому, скажу, приблизно за півроку. Розумієте, яка для мене мотивація? От, і для вас теж, якщо ви захочете. Бо пам'ятаю, е, я зробив, е, пам-, е, пам'ятаєте вислів, я зробив тисячу двісті презентацій, де зацікавились триста, підписались там тридцять, е, одинадцять працювали, але п'ять мене зробили там, е, мільйонером. Розумієте, що я вам скажу? Треба от, е, правильно не гаяти час на тих, хто не хоче. Але вернусь, е, по хвилині, щоб не гаяти час. Дивіться, історія перша. Ми їхали за холодильником і зупинились у Мукачево, двадцять кілометрів від нашої гори, де я живу. Е, от я, знаєте, зупинились, чому? Я їхала за рулем і зупинилась. Я побачила велику машину, наз-, е, пише там «Київське Динамо». І я зупинилась. Ну, Динамо там могло зупинитись, а я не могла, бо там, е, зап-, запрещене місто було. Ну, м, е, як на українській. От.
Зупинка.
А, е, да, е, ми вийшли, я вийшла, я підійшла до водія, він там сидів рядом. Я говорю, а це дійсно машина «Динамо» чи просто картинка на вашому автобусі? А вона ка-, а він каже, да, дійсно «Динамо». А я говорю, де ваш головний керівник, тренер? А він каже, вон біля клумби стоїть. Я говорю, це він? Так. І я пішла до нього. Я говорю, добрий день, а ви, е, тренер київського «Динамо»? А він каже, так, е, да. А я, а я кажу потім йому, скажіть, а ви, е, даєте щось корисне своїм спортсменам, е, із, е, клітинного харчування, біодавак? Так. Е, а я питаю правильно, бо якщо він вже... Я говорю, а ви знайомі з Фітлайном? Він каже, ні. О, так ви не знаєте, що таке Фітлайн? І дивлюсь, в нього зацікавлення в очах. Ні, не знаю. Так с-, так це всі, е, найліпші спортсмени світу, і всі асоціації не допускають до спорту, а рекомендують, а результати супер. А він каже, ну так дайте інформацію. Я говорю, дайте мені, мені телефон з телеграмом. Він дав телефон і говорить, мені це цікаво. Розумієте, в мене є вже поле, це пару днів назад було. Друга історія.
Я заїхала на заправку, щоб заправити машину. Зайшла, щоб заплатити. Але бачу, там якийсь мужчина і чотири співробітники. І видно, це мужчина-начальник. Я так підходжу поближче, бо я хотіла вибрати собі там щось, водичку чи сік. Я так підійшла до стойчки, і я чую таку мотивацію від нього, як треба працювати на цій заправці. І думаю, о, це наша людина. І думаю, ну як же я можу підступити до нього? Я спішу. А він <clears throat> проводить нараду якусь або п'ятихвилинку. Як я впишусь, коли я підійду, що я буду пропонувати при людях? <clears throat> Ні, мені треба пропонувати наодинці. Я підійшла до того касира, який ще працював, і кажу, хто це такий? Це наш начальник. Він дуже розумна людина, ми його всі поважаємо. І прийшли нові співробітники, і він з ними працює. Я говорю, а як працює? Я так хотіла б комплімент зробити, але він зайнятий, і я спішу. А вона каже, дивіться, як події розвертаються, якщо я дуже хочу, розумієте? А я зараз йому скажу, що ви хочете комплімент зробити. Він так любить компліменти. І вона його позвала. Я, вас, я дуже вибачаюсь, оця жіночка щось дуже важливе вам хоче сказати. Він відійшов метрів п'ять до мене. Я говорю, вибачаюсь, мені треба тридцять секунд. А він каже, я вас слухаю. Я зробила комплімент п'ятнадцять секунд, а п'ятнадцять секунд сказала, що в мене є дуже важлива для нього інформація, що він, він буде дуже зацікавлений, але не сказала яку, і попросила телефон особистий. Він дав. І говорить, я сьогодні подзвоню, а подзвонив в дванадцять ночі. Розумієте, ми з ним розмовляли. І третій варіант, хвилинка, вчора ми пішли на річку. Після річки затримались і захотіли діти їсти. Ми зайшли в ресторанчик в Чинадієве. Вот. А, а це ресторан дуже крутий, армянин тримає дуже давно, він такий гарний, нам так сподобалось. І цей армянин, керівник, підійшов до наших дітей і сказав, я хочу вам показати рибки. В мене такі осетри великі-великі в басейні плавають. От. І діти побігли з ним. А я не побігла і думаю, чого це я не побігла за ним? Він їх привів назад. Діти у захваті були, бо там е, осетри з ікрою були такі, знаєте, ну, великі вже. А, і я говорю, а з вами можна поговорити на тему бізнесу? А він каже, якого? А я говорю, ну, клітинного харчування, це стосується вашого ресторанчику. Ви можете мати ще більше е, посетителей. Вот. Він на російській розмовляв. А він каже, а що це таке? Я говорю, унікальне клітинне харчування, після якого ви, ви мене захоч... мені захочете не тільки руку пожати, а й обняти. Він засміявся, каже, а що це? І я одну хвилину казала, він каже, в мене жена, жінка з Паркінсоном, а в мене страшний діабет. Якщо у вас щось для цього є, то я згоден, і це може бути тільки Після середи, бо багато банкетів. Розумієте, отак просто, не стісняйтесь, не, не зволікайте, кожну хвилину для того використовуйте, щоб у вас була якась, знаєте, вигода і е, тренування. Розумієте, навіть якщо ні, то це не страшно. Ви знаєте, що ні, це так, але пізніше. Дуже люблю вас, використовуйте кожну хвилину і не зволікайте на час, бо це основне, що ми не можемо повернути в житті. Дякую.
Ось вам пишуть, Світлана Борисівна, супер історії. А я хочу доповнити, дивіться, ми з вами не договар, ми з вами не домовилися, яка тема, да? Я написала копірування, дублі, дупліцирування і дублі, дублікація і дублікація. І ось дивіться, наш спонсор Світлана Борисівна, вона теж, ну, теж нам, вона, що вона робить все легко, тому що вона це практикує кожен день. І ось я подумала, коли я прослуховувала цю, ну, дуже таку, дуже таку цікаву історію, коли а, зробила зупинку, а, підійшла, а могла не підійти, могла не пропонувати, так? Могла б там проїхати мимо і десь шукати тих партнерів, іскати десь в інтернеті. Розумієте, всі наші потенціальні клієнти і партнери біля нас на розстоянні, на, на, на протязі однієї руки, руці. Тому ось вам і приклад, ось вам сила прикладу, ось вам сила копірування. Я теж тільки що раз, ну, вам розповідала, як в мене за дня появився один, там, один клієнт і потенціальний партнер, тому що я, ну, я не, не теряла, как українською, не теряла часу. Я, я еду, де, де йду, я там і розказую, де йду, я там і говорю. Я не просто рассказываю, пошла дальше, я наблюдаю, як людина реагує, як вона, е, потрібна їй така до, до, дополнительний доход, чи не потрібен. А може він, я, а я даже иногда применяю такие методы, говорю, или вам вот эту баранку крутить и больше ничего не надо, не дай бог посмотреть налево, направо, э, ведь надо ж вчитися. А скоро будет уже таксі, не, не потрібно буде, тому що будуть електромобілі, ось побачите. Останетесь, зупинитесь там без роботи, да? І ця розмова з нашими потенційними клієнтами. І, і дивіться на мене, дивіться, от вам приклад, Світлана Борисовна, подтвердите, как я утром сегодня с вами разговаривала.
А як ми розмовляли сегодня? Я без платка не могла говорить. Я как раз выпила дедринк. Вот послушайте, посмотрите на меня сегодня. Вот пример, как работает наш продукт. Какой еще нужен результат?
Да.
И вот человек.
Е, ви ро- да, дуже хворі були, да, Марина.
Да, <laughs> да. И ось э, той э, хозяин кафе.
Правда.
У него ж не написано, что у него сахарный диабет. А он легко может справиться с этим, с нашими продуктами. А подошла, предложила, а он будет благодарить всю жизнь. Вы понимаете, о чем речь? Пока мы сидим, молчим под подушкой, пьем продукт, мы можем помочь тысячам людей. А это наш бизнес, это наша работа. Тому, мои дорогие, копирование, дупликация и дубликация – это те моменты, которые наш бизнес делают эффективным. И только когда мы находим того партнера, вот, вот я мотивую Світлану Борисівну, а меня кожен ранок мотивує Наталя Каратинська. Вона мені пише українською, ми, ми з нею там е, переписуємося українською, пишемо, да, ми розмовляємо українською. Э, И я, э, когда тоже ж я ж путаю, там иногда перехожу, иногда у меня люди, вот мы сидели там, спілкувалися на, там, на, на дні народження, а вони, і зайшов, зайшла, зайшла розмова про російську, українську мову. Це не важливо, кажуть мої друзі. Я кажу, це ви ще не доросли, щоб це розуміти. Це я вам кажу, російська мовна. І я не вчила в школі українську, я не, не вчилась на письменниках українських, але я доросла до того, щоб розуміти, що мова – це основа, це фундамент. І якщо ви, ну, почнете про це, ну, про, про це як думати, да, і, і ви розумієте тоді. І так, мої дорогі, так.
Я вибачаюсь на секундочку. Бачила недавно передачу, один азербайджанець, який жив в Україні біля Києва, він е, спас, я не пам'ятаю, чи двісті людей, чи дві тисячі людей. І він давав інтерв'ю Суханову і е, намагався розмовляти на українській мові. І навіть якщо були там якісь погрешності в нього, це не, це сприймалось таким патріотизмом і такою болю душевною за Україну. Він е, когось спас, автора пісні, е, здається, «Як тебе не любити, Києве мій», який вже був почти в цьому, ну, в полоні. Він просто його вирвав на своїй машині, бо в нього був азербайджанський паспорт, він скрізь міг пройти, розумієте? І коли він одну жіночку, якогось героя, е, теж спасав, він ска-, він каже, е, ти моя жінка, ми їдемо до мене в Арменію. Е, Розумієте, він е, всюди так от діяв творчески, не творчески, як Да, він, розумієте, він придумував на ходу, які слова говорити.
Азербайджан.
Наш бізнес, от запрошення, це креативний процес, розумієте, ніхто цьому не вчить. Але коли ви постійно це робите, як мені колись водій казав, я сіла за руль, мені треба було їхати, а я ще е, ніколи руль не тримала, а водій е, захворів на задньому сидінні, не мог піднятися. Я розказую цю історію. І я кажу, якщо мене зустріне полі- поліцейський, за що мені казати, Боря, що казати? А він каже: о, Світлана Борисівна, як один раз зупинить, а два рази чи три, то ви вже навчитесь, що казати поліцейському, розумієте? Не, не зволікайте часу.
Дякую, Світлана Борисівна. А ще я хочу, от е, якраз ви е, так е, упомянули е, про креативність, я хочу подякувати Наталію Коротинську. Це твоя онучка Анастасія, да? Який креативний ролик. Це ж не...
Так, так.
Так, і
Ні, внучка моя Софія, а допомагала мені Анастасія, я е, е, ну, е, е, м, і ще е, м, подругу <laughs> її.
це хто, хто, на, хто в ролику?
Е,
Це внучка, онучка или
внучка Софія, внучка Софія.
внучка?
Анастасія нам допомагала монтувати ролик, тобто накладала музику.
І це ж молодь, молодь, да, молодь зовсім по-другому.
Ми теж там десь так.
Бачите, як вони до цього відносяться. Я просто, ну, просто я <laughs> була дуже вражена, тому я тобі дуже дякую. Я, я розумію, скільки часу було, ну, ти, ти, нужно було зняти, вибрати ракурс, підібрати музику. Це робота. Ну, а, а лише один раз ми зробили, другий, третій раз вже кайфуєш, і тому ну, просто от таке задоволення за себе. Я так радію за Світлану Борисівну, за, за тебе. Я теж чекаю ролики. Вот, неважно, це ж ми в нашій сім'ї їх виставляємо. Я даже, Наташа, з тобою не, так сказать, не, там, не совітувалась, я виставила, тому що я була в такому захваті, я в сторіс вихватила. І дивіться, скільки лайк, лайків набрав цей ролик. Я выставила на страничке. И еще я хочу сказать, помните результат про пальчик у моего сегодняшнего партнера, дочки Лены Андреевой? Этот пальчик я выставила на Фейсбуке. Этот пальчик привез, принес два, сразу два контракта. Только один раз выставила пальчик. Понимаете? И вы свой ролик выставляете, вы ну, не просто выставите сторис, где вы там наливаете, скажите что-нибудь. Вот эти все картинки, ну, просто делюсь, ну, своим впечатлением. Когда мы вот это просто молча колотим, когда мы там что-то, дайте информацию какую-то человеку. Человек хочет не только посмотреть, он хочет понять, а что вы там колотите. Вот когда, когда это все вот таким образом, когда мы говорим, когда есть, это совершенно по-другому работает. Вот Вероника, хочу поблагодарить всех, кто имеет отношение к Фитлайну. Я не знаю, как это работает. Как гной мог уйти, спрятаться, не вытекая из пальца. Я вообще не понимала, как это работает. Это полный восторг, это полная благодарность. І тому дійте. Ну що, тому я по поводу приклада. Якщо ви заходите на бізнес-презентації, якщо ви заходите на бізнес-академії, ваші партнери теж. Якщо ви не заходите, якщо ви не вчитеся, тому і партнери теж. І тому бізнесу нема, тому нет розвитку, тому ні, ну, нема оборотів, розумієте? Тому не треба, ну, знаєте, бізнес такий нерезультативний, бізнесу нема, маркетинг, да нема ж у вас оборотів, нема клієнтів, так що ми аналізуємо? Нам, нам ні, ну, нема що аналізувати, бо нема клієнтів, нема партнерів і тому нема бізнесу. Рот відкрит, магазин відкрит. Рот закрит, <laughs> магазин закрито. Так, дякую. Значить, які...
Я ще хотіла сказати, який гарний ролик, е, не можу е, вам заважати, але розумієте, я передивилась ролик е, цей п'ять разів.
Так?
Після цього ролику я записала свій ролик. Він мене дуже надихнув, бо я почала цю пісеньку собі наспівувати півдня, розумієте? Що таке сила прикладу? Дякую вам, що ви цей ролик зробили.
Супер.
А ще які у вас будуть сьогодні, завтра ще ролики, ще до середи багато часу. Та зробіть своє щось, та покажіть, що ви такі талантливі і е, своїй сім'ї, і нам усім. А ми всі будемо разом радуватись за вас. Це не, це не дуже сложно. Дякую.
Дякую, Світлана Борисівна. Ну що, хто хоче, підіймайте руку, хто хоче щось сказати, можливо, ви надихнулись, ви хочете, бажаєте з нами поділитися, підіймайте руку, скажіть, і будемо нашу школу закінчувати. В мене Алла Мішина перша, потім Наталя Каратинська. Якщо маєте щось сказати, включайте мікрофончик. Ні, просто благодарим друг друга за встречу, учимся благодарить. Дякую сказать, надо научиться написать чи сказать. Дякую, Наташа, за, за твій. Алла. Є що, маєте що?
Дякую за школу. Школа дуже мотивуюча, вона дуже гарно як це сказати,
Мотивуюча, да?
школа мотивуюча, школа як приклад, і школа надихає на якісь вчинки, на якісь думки, на які, на якісь дії.
Мотивуюча.
Дякую всім, бо оці золоті слова, які були сказані, що час – це така субстанція, яку вже не повернеш, і потрібно це використовувати людям і собі на користь.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую. А я дякую за те, що ви присутні, за те, що ви активні.
Дякую.
Дуже дякую. Наталія, тобі теж дякую. Ти написала, ти не маєш можливості говорити. Алла Морозова. Алла Морозова, вчимось.
Ну, е, е, Дякую е, теж е, всіх. Я теж е, м, збиралась робити, щось у мене не виходить, а це я трошки подивилась і думаю, та ні, треба, мабуть, зробити, а не включати там, е,
Розумниця, дуже мені ну, так, так
включати, що, що,
Це та Алочка,
приємно.
що мені не нравиться.
я вибачаюсь, яка в нас у річці грала.
Мішка.
Ой, мишка, найсмачніше, найсмачніше вона виступала, от скажу вам чесно, така мишка була.
Так.
Я ніколи не забуду, це було рік або два назад, коли найкраща мишка в моєму житті.
Найкраща. Так, так.
Але ви вже із в царівну мишку е, м, превращаєтесь.
Дякую.
Да.
Все гарно буде, да.
Дякую, дякую. Хто ще, хто ще хоче? Вчи, вчіться, вчіться, включайте, вмикайте мікрофон, користуйтеся нагодою. Так. Галина Сергіївна, маєте порозмовляти? Включіть мікрофон, сказати дякую. Вчимось. Благодарность – это путь к успеху, ребята, не забывайте об этом. Всім дякуйте. Ну все, Оксана Мінзбург теж не, не, не вмикає мікрофон, Інна, Таня Сисоєва. Так, ну, добре. Інна включила.
Дуже дякую, мені дуже по- м, понравилося все і буду це використовувати в своїй роботі. Дуже дякую.
Інна, запишіть, вот запишіть этот самый ролик тридцатисекундный про вашу любовь, про вашу любовь до продукту, любому продукту.
Хорошо, я постараюсь. Мгм.
Прочитайте, як, які требування до ролика там в чаті багатства, і запишіть. Зробіть вызов собі.
Так, всім дякую. До, якщо...
Можно я скажу? Марин, э,
Да, Оксана, да, кон- да, конечно, звично, звичайно.
ну, во-первых, я очень всегда рада слушать, когда рассказывает Света, и вот слушаю, думаю, как она молодец, она никогда не упускает возможности к кому-то подойти, дать информацию, независимо от ситуации, от места. Я восхищаюсь, Светлана Борисовна, и учусь, да, и себе напоминаю лишний раз. А по поводу роликов хотела сказать, вот и Светланы Борисовны уже ролик э, в Инстаграме, и сейчас вы говорите девочкам записать тридцатисекундные ролики. Девочки, а не забудьте, там нужно поставить хештег «Чому Фітлайн», щоб прийняти участь у цьому змаганні. Світлані Борисовні потрібно теж додати там у пості цей хештег.
Дякую, Оксаночка, за, за, е, те саме, за напоминання. Дякую. Е, Я е, сьогодні пере, е, зроблю перепост, е, правильно з- зроблю, бо я так, е, е, мене замотивувала, я вибросила.
Редак... Редактувати там і все, і поставити.
Слушайте, слушайте уважно. Оказывается, коли ви редактуєте уже готовий ролик, так е, робить Facebook, що він менш е, в- показується людям. Тому е, треба робити ролик одночасно. Зробити, написати і відправити. Тому редактувати, я теж люблю редактувати, а он потом, пере, он, он потом не показується. Ось, оказується, така тонкость, мені дочка сказала. Тому треба не редагувати, а перепост зробити. Всім дякую. Е, До завтра в- у восьмій годині тридцять хвилин. В нас школа, ми працюємо над презентацією. Дуже прошу, якщо ви заходите на школу, готуйтеся. Готуйтеся. Є- Якщо не готові, зайшли на школу, готові слухати, пишемо: я двоєшниця, не підготувалася, але я буду слухати, дякую. Тоді ви ма- маєте бути на школі. Домовились?
Да.
Ага. <laughs> Треба робити.
Я дякую, домовились.
Домовились, дякую.
Да.
Домовились, домовились.
Всім гарного дня. І це ж теж, ну, раз не підготувалася, два, ну потім вже підготуєтесь. Куди ж ви дінетесь? Нема виходу. Дякую всім. До завтра. А сьогодні ми...
Молодець, Марина, отак цілі добиваєшся, а ми ж сім'ями допоможемо.
с- Да.
Які всі ви гарнюлі, і у вас все вийде, це правда.
Да, дякую. Світлана Борисівна, я вам дуже дякую, що ви зайшли і таку мотивацію нам зробили.
Таким спонсором.
І, і я ж пі- підпригую на стулі, буду ролик записувати. Інна, зустрінемося сьогодні, і, і може, е, дівчата, Оксана, запишемо ролик е, в офісі. Можемо всіх четверых записати, потому що друг дружку можемо помочь. Все, дякую, до зустрічі.
Хорошо, я позвоню.
Пока.
Мгм.
Пока. Добре.